Вітаємо усіх прихильників футзалу на центральному матчі восьмого туру. Є велика кількість запитань у нейтральних глядачів. Чи вдасться без свого Староселець і Палій, я так розумію, можуть з'явитися. Андрухів на правому фланзі стріляє у ближню стійку. М'яч влучає, друга спроба! Ростислав Яворський на висоті. Роман Хомля, решти команд першої IT-ліги. Також, крім того, поєдинку між Софтсервом та IBTO була зустріч. Він отримав своїх претендентів у Лізі чемпіонів. Удар! Гол 1-0! Палій! Браво! І як же ж він відклеївся від Шура та пробив під поперечку. 1-0! Є можливість передачі. Федоренко стріляє! Ростислав Яворський. У фланзі перед ним Квасній. Вільгаш. Потрібно віддати передачу на правий фланг. Андрій набирає швидкість. Ліворуч Ігор Дицький. Рошак на дальній стійці. Можна зараз стріляти на Мар'яна, але тому складно було лише на користь нашим сьогоднішнім учасникам. Дицький буде зміщуватися у центральну зону. Розхитав дуже легко суперника, пробив, але Черковський у цьому чемпіонаті. Вкидання на правий фланг. Лівий. Зупинив кругло, прокинув поміж ніг. Староселець, удар, але пожонглював, показав свою бразильську техніку, але вона у підсумку підвела останнього. Переведення на лівий фланг, вихід віч-на-віч, удар! Немає 2-0. Не будуть відповідати. Поки що дуже непросто проводити свої комбінації. Ось цьому квартету Гавло набирає чудовий хід, пробиває 2-0! Тайм-аут потрібно використовувати Віталію Багряку. Цього. Іде закидання вперед, Палій. Нав'язує боротьбу йому Квасній. Чудово розвертається Михайло, знаходить Миколу Лівого, той в середню зону змістився, пробив під ближню стійку. Шанси будуть, лівий, виконує цей простріл, ну і все. Не будемо нікого обманювати, а подивимось правді у вічі. Все ж таки статус центрального поєдинку з Ростислав Яворським. Рендрошек, передача, ось такий момент. Архмурич. Вертикальна передача на перехопленні Тарас Коваль. Той може стрілити з лівої ноги. Чудова гра у виконанні Ростислава Яворського. Ближче до воріт Ігоря Чарковського. Квасній. Його вистріл, удар, гол, 2-1, Вільгаш! Повертає інтригу Олег. Ну, все ж таки цікаво розгортається тепер. Голову окрилений, віддає передачу на перевозника, той стріляти може з лівої! Віддає на Олега, удар був рикошет. Свою чергову атаку. Передача на Коваля, той пробиває тепер з правої і знову. Бере м'яч, тягне його правим флангом, пробиває досить непогано Квасній. Біжить вперед. Квасній хоче отримати передачу. Перевозник, вистріл з лівої. Ось те, що треба, Коваль. У центральну частину можна було віддавати. Знайшов Дицького, простріл від Рошака. Гол! Вільгаш, нічия 2-2! Браво, Edvantis! Чудова гра, чудова передача.
Обороняється. Прекрасно Терлецький. Мар'ян Рошак переведення на протилежний фланг. Дицького загубили. Вистріл від Ігоря. Чудовий. Вагомою і ключовою по ходу цієї дуелі. Вихід 3 в 2. Дицького зараз загубили. Отримає Ігор передачу. Його удар з носка. Пробиває досить непогано. Яворський перед собою. Баб.